Чому зараз так багато говорять про те, що наше суспільство сучасних дітей стає достатньо егоцентричним? І, а раніше було е, таким невільним. Чому так відбувається? Тому що це одна з крайнощів. Тоді була в одну сторону, тепер в іншу сторону. А дітям точно потрібні рамки, потрібна е, дисципліна, і це те, що знадобиться їм у майбутньому житті. А як це повпливає на їхнє життя, я розкажу в наступному ролику. А що В чому сьогодні полягає проблема виховання? На сьогодні діти позбавлені основи здорового виховання, так би мовити, бази для цього. Розбалованість, відсутність розуміння кордонів інших людей дозволяє дітям бути такими безвідповідальними і не брати на себе відповідальність. Безкінечна стимуляція, секундні задоволення, оці всі забавки, які швидко піднімають дофамин, егоцентризм у дітей. Таке враження, що в дітей в цих є відчуття, що їм всі щось винні. Відсторонені або занадто а, увлічені батьки, які <clears throat> самі глибоко травмовані.